Хлопці в елегантних костюмах, дівчата у вишуканих сукнях. Випускний бал – чи не найбажаніше свято усіх школярів. Сьогодні ці юнаки та дівчата роблять перші кроки у доросле життя. Чернігівський колегіум №11 провів випускний вечір в обласному палаці дітей та юнацтва. Першою випускників привітала директор школи Світлана Рубан. Каже, випускники для неї наче рідні. Саме 11 років тому, коли ці юнаки та дівчата прийшли в перший клас, вона стала директором. Тож і побажання від керівника колегіуму лунали по-батьківськи.
Я бажаю вам, щоб здійснювалися всі ваші мрії. Нехай Боже благословення буде у всіх ваших справах. У житті тисячі доріг, але ви оберете одну, свою, і йдіть цією дорогою чесно, впевнено і порядно.
Більшість випускників вже визначилися з вибором майбутньої професії. Своїми планами поділилися з нами.
Вообще я хочу быть врачом. Так как вся семья врачи, я решил по стопам родителей пойти.
Хочу с какими-нибудь международными организациями работать и, ну, как бы представлять страны Востока.
Цьогоріч серед випускників колегіуму 10 медалістів. Вони також визначилися з майбутньою професією. Єдина відмінність – здобувати освіту планують за кордоном.
Я планирую поступать в Варшавскую политехнику на факультет электротехники. То есть, в принципе, я пойду на физико-технические направления.
А ось медалісти першої школи, яким вручали дипломи та медалі в драмтеатрі, планами на майбутнє не поділилися. Кажуть, бояться наврочити. Лише розповіли, як планують сьогодні святкувати.
Ну, собираемся с друзьями в ресторане, а потом будем встречать рассвет с ними тоже.
Наша школа собирается праздновать в Градецком, поэтому, надеемся, все пройдет отлично, повеселимся и оторвемся на полную.
Цього року перша школа випускає рекордну не тільки для себе, а навіть для міста кількість медалістів. Їх 27. На сцені драмтеатру ледве вистачило місця, аби вони всі помістилися. Директор школи Людмила Геращенко знає, кому потрібно дякувати за таких розумників.
Думаю, родителям и звездам. Так сложилось, такие дети в этом году в нашей школе. 27 медалистов. Вы знаете, самое интересное, что они не только имеют успехи в учебе, в школе, но из них подавляющее большинство призеры олимпиад республиканских, международных, областных. Спасибо им и их родителям.
Окрім традиційного вручення дипломів, на випускників чекав також святковий концерт. Усього в Чернігові залишать шкільні стіни 1866 одинадцятикласників.